Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Трамп зробив заяву щодо мирної угоди між Україною та Росією. Тож президент Дональд Трамп заявив, що наразі Сполучені Штати близькі з однією стороною, але не так, як з іншою щодо мирної угоди для України. Водночас американський лідер не розповів, про яку саме близьку сторону йдеться. Про це він сказав в інтерв'ю NBC News. Однак Трамп визнав, що може настати час, коли він скаже: «Гаразд, продовжуйте, продовжуйте бути дурними».
Можливо, досягти мирної угоди неможливо зробити. Існує величезна ненависть. Ми говоримо про величезну ненависть між цими двома чоловіками, Зеленським і Путіним, і між, знаєте, деякими солдатами, відверто кажучи, між генералами. Вони запекло воюють вже 3 роки. Я думаю, що у нас є дуже хороші шанси зробити це.
Раніше президент Володимир Зеленський розповів, що йому пообіцяв Дональд Трамп під час зустрічі в Римі. За його словами, ця розмова була кращою з усіх, що в нас коли-небудь були. Глава держави наголосив, що під час зустрічі він також підняв тему систем ППО і отримав хороший відгук. Водночас видання Foreign Policy писало, що для досягнення миру в Україні Трамп має зрозуміти, якої шкоди вже завдав. За словами експерта, президент США діяв так, ніби це Україна була короткостроковою проблемою, а Росія довгостроковою можливістю. Ну і це насправді не всі заяви Трампа. Сьогодні він також в цьому інтерв'ю наголосив, що залишить Білий дім наприкінці другого терміну, не намагаючись утретє балотуватися на цю посаду. Пряма мова. Я не буду президентом 8 років, я буду президентом 2 терміни. Ну, вочевидь, має на увазі свій минулий і теперішній. Я завжди вважав це дуже важливим, сказав Трамп. Раніше в березні Трамп сказав, що не жартує про можливість балотуватися втретє. І в останньому інтерв'ю він знову повторив, що отримав наполегливі прохання від союзників балотуватися знову. Незважаючи на ці прохання, Трамп тепер відзначив, що він усвідомлює реалії, які стоять на заваді його третьому терміну. Настільки, наскільки мені відомо, це заборонено. Я не знаю, чи це конституційно, чи щось інше, що вам не дозволяють це зробити, сказав Трамп. Ну от такі, друзі, такі заяви ми маємо від Трампа. Чи може президент Сполучених Штатів дізнатися, що конституційно, а що ні, перед тим, як йде на інтерв'ю або заявляє про свої наміри піти на ту чи іншу посаду? Так, він може дізнатися. Чому він не дізнається? Ну, тому що це Трамп.
Його стиль дає нам зрозуміти, що це, знаєте, така тактика п'яного майстра, який намагається орудувати усім і нічим, бути всюди і ніде. Інколи ця тактика працює, але поки що ми бачимо з вами, що ця тактика більше схожа не на тактику п'яного майстра, а на повний хаос. Хаос в процесі, де людина не розуміє, що взагалі потрібно робити і як розплутувати цю і так до нього заплутану ситуацію. Окей, ми маємо ситуацію, де начебто по переговорному треку, як Сполучені Штати заявляють, вони підійшли до максимального миру. Але ми бачимо, як ті ж Сполучені Штати заявляють про те, що Путін починає їх обманювати, водити за ніс, затягувати час. Тож ми бачимо, як Сполучені Штати, а точніше Трамп, вже помилилися з приводу Путіна. Вочевидь, були певні домовленості або очікування, що війна закінчиться в перші 100 днів, і Трамп вийде таким, знаєте, переможцем, миротворцем. Путін йому цього варіанту не дав. Ну і Трамп вже, знаєте, потрошку-потрошку починає розгортатися у бік України. Про це він міг сьогодні натякнути. Чи натякнув він, чи це було щось інше, ну, з вами ми точно не знаємо, але якщо дивитися на певний фактаж, то дійсно Сполучені Штати, ну, не те, щоб розгортають серйозну підтримку в бік України, але не згортають певну підтримку, яка вже була надана. А це також сигнал. Це сигнал Путіну трошки поквапитися. Знову ж таки, ми в цю картину з вами можемо включити і поїздку Сі Цзіньпіня до Путіна на День перемоги, і вони там будуть спілкуватися, аж декілька днів будуть вести серйозні розмови на геополітичні теми. І постає питання, а про що ж будуть спілкуватися Путін і Сі Цзіньпін? На тлі того, що ми бачимо таку загрозливу, серйозну економічну війну з шаленими митами у 140%, які були розроблені по відношенню до Китаю Сполученими Штатами, то можна сказати, що процес закінчення війни, він може йти і по цьому треку, по треку спілкування Вашингтон-Пекін, Пекін-Москва. Це як один із варіантів, як натиснути на Путіна. Якщо його найближчий союзник приїде, із таким, знаєте, покерфейсом, з таким кам'яним виразом обличчя скаже: ну все, дорогой друг, вже достатньо, більше не треба, ми закінчуємо все це. То з такою важкою рукою, яка буде стучати по спині Путіна, з цими словами Сі Цзіньпін буде звертатися до нього. І, можливо, Путін прокинеться, зрозуміє, в якому стані знаходиться економіка, і якщо він намагався перетерпіти ще якось рік за рахунок тих грошей, які знаходяться в фонду добробуту, можливо, розуміючи, що його підтримує його найближчий союзник, то тепер картина може помінятися. Тому що якщо все ж таки найближчий союзник у вигляді Сі Цзіньпіня прийде і скаже: ну, sorry, нам з Америкою торгувати, з тобою не такі серйозні обороти, хоч ми вас і, так би мовити, доїмо і так, і сяк, і максимально на всі 300% там закуповуємо і продаємо вам, і вже проводимо експансію, все ж таки не дуже вигідно, бо все ще Сполучені Штати економіка номер один світу, і все ще вони, як економіка номер один світу, нав'язують свої правила гри. Тому такий сценарій ми з вами спокійно можемо розглядати. Знову ж таки, що в ньому таїться в цьому сценарії? Що Трамп не дуже хоче сильно сваритися з Путіним. Таке враження, що він використовує максимум інструментів, які стосуються саме, знаєте, такого миротворчого діалогу. Хоча, якщо б Україні були надані всі необхідні системи захисту і атаки, то вже за ці 100 днів правління Трампа ми б йому такі результати дали, про які він навіть і мріяти не міг. І все одно повернувся до того ж самого діалогу з Путіним, але вже з більш сильної позиції. Тому питання риторично, навіщо він взагалі почав йти по цьому треку? Ну, воно риторичне. Можливо було розвернутися по-іншому, можливо було б дати Україні більше. Так, можливо. І ми бачимо, як потрошечку, потрошечку, знаєте, щось прокльовується в цьому сенсі. Якщо все ж таки Путін розчарує Трампа ще більше, то ми з вами можемо розраховувати на ще більше будь-чого. Санкцій по відношенню до Росії, озброєння, яке допоможе росіян стримувати або навіть вигнати з нашої території. Ну і звідси вже витікає дуже-дуже багато чого.